Хитрощі, які допомагають заловити м'ячик кендами на рукоятку в ось цю ось ложечку, але в принципі це працює і для наконечника, і для інших частин. І якщо ложечку ви в принципі можете і інакше зловити, але так просто набагато простіше, то коли ви будете намагатися зловити ось сюди ось м'ячик, то вам обов'язково потрібно це знати. І це те, що ви постійно присідаєте з кендамою, ви присідаєте під неї і підловлюєте м'ячик нагору, а не машете кендамою ось таким ось чином. Дуже багато людей, коли беруть кендаму в руки, намагаються махнути м'ячиком вперед і зовсім не працюють ногами, не присідають. А це є ключовим. Насправді ваш м'ячик має летіти рівно вертикально вгору, тобто ви ось так ось як опускаєте кендаму і піднімаєте, так само має летіти і м'ячик. Саме за рахунок того, що ви присідаєте, махаєте кендамою рівно вгору, і м'ячик летить так само вгору. І після цього, після того, як ви махнули і він летить вгору, в цей момент ви кендаму підставляєте під низ, і коли він падає на рукоятку, для того, щоб він не відскакнув ось таким ось чином, тому що він, звісно, падає, він може це зробити, ви присідаєте і підловлюєте його, тобто якийсь час присідаєте з м'ячиком, сповільнюєте його і даєте йому зафіксуватися у цій рукоятці. Тому кендама — це не просто помахати рукою, а це ще й підкачати трошечки ваші ноги і дійсно зловити її ритм. І особливо, коли ви будете робити ось цю штуку, то це просто постійно присідання, присідання і підловлювання м'ячика. Знаючи ці фішки, вам буде набагато простіше освоїти трюки з кендамою, а більш детально про різноманіття трюків і про інші лайфхаки у них розказуємо у відеоуроках, які у нас ідуть в наборі разом із кендамою. А замовити її можна у Skillenge.